Мене сьогодні дуже незвичайний гість. Ви його знаєте. Це дуже шикарний мужчина.
Що от мені 7 років, що б я сказав про себе, типу, от мені 28 буде, я буду виглядати отак. Ну, типу, хотів би я так виглядати, коли мені було 7 років.
З нами летіли французи, і вони везли з собою такі таблетки, які, типу, обеззаражують воду. Я говорю: "Ребят, я в Таїланді прожила, даже не знала, що треба воду обеззаражувати".
Я знаю таке. Чи ти такий садівник, який вирощує там райський якийсь садочок, чи ти такий, що болото там виросте?
Думали, ми прийшли на медитацію, ми думали, там зараз буде духовний рост, ми зараз будемо виходити із своїх програм. Говорю: "Девочки, выход из программ начинается из действий. Психика меняется вслед за действиями".
В принципі, що таке щастя? Це відчувати, що ти справився. І от люди нещасливі саме тоді, коли вони не відчувають того, що вони справляють.
Це круто.
Я прийшов через це відчуття, через відчуття свободи.
Круто.
От коли я відчув, що щось в мене відпустило. Бо
Вони постійно розмовляють про їду. А ще якісь інтереси в житті у вас є?